19 березня Православна Церква вшановує святих мучеників Хрисанфа і Дарію. Частина друга. Навіть трибун Клавдій, який мучив Хрисанфа, увірував у Христа разом із своєю сім'єю та воїнами. За наказом імператора Нумеріана, що правив у 283-284 роках, всі вони прийняли мученицьку смерть. Святу Дарію спробували збезчестити, відправивши її до блудилища, але Бог послав лева, який охороняв її. Вона проповідувала Христа тим, хто намагався її зневажити, і багато хто з них навернувся до віри. Святого Хрисанфа кинули до смердючої ями, але замість смороду вона наповнилася пахощами, бо благодать Божа перемогла нечистоту. Урешті-решт святих Хрисанфа і Дарію було піддано жорстоким катуванням і живими зарито в землю. Їхній подвиг віри став натхненням для багатьох християн, які збиралися в печері біля місця їхньої страти, щоб молитися і вшановувати святих. Однак язичницькі власті наказали засипати вхід до печери, і багато вірних прийняли мученицьку смерть, зокрема пресвітер Діодор і диякон Маріан. Життя і подвиг святих Хрисанфа і Дарії нагадують нам про силу віри, яка перемагає страх і смерть. Вони залишили нам приклад мужності, цнотливості та відданості Христу навіть у найважчих випробуваннях. Нехай їхні молитви зміцнюють нас у нашій вірі і допомагають іти шляхом спасіння, незважаючи на труднощі. Святі мученики Хрисанфе і Даріє, молите Бога за нас.